Фармадол. Забудь про головний біль.
Вибілені брови на контрасті темного макіяжу очей. Такий модний осінній мейкап 2022 від італійського дому Versace. Тим часом Валентино та Сен-Лоран за яскраві кольори – фіолетовий, блакитний та рожевий. Тож який він, осінній макіяж? Збираємо сезонну косметичку разом із сніданком вихідний. На відміну від літнього макіяжу, в осінньому тональний крем дуже потрібний.
Восени, коли сходить засмага, тон шкіри стає тьмяним, і тому ми можемо використати легкий тональний крем. І якщо ми зверху ще додамо румян, буде взагалі свіжачок. Пудри використовуємо зовсім трішки в зону під очима, тому що там тональний крем найбільше скатується на протязі дня.
Важливий акцент осіннього макіяжу – тіні.
В трендах зараз металік. Ми обираємо колір за своїм смаком, це може бути золото, срібло, бронза. І просто, от, наприклад, кремові такі тіні ми можемо нанести пальчиком. З осіннім гардеробом це буде особливо гармонійно поєднуватись.
Що ж до брів, то візажисти продовжують віддавати перевагу натуральності.
Не перенавантажуйте брови, уникайте чітких ліній та занадто темних відтінків. Просто заповніть пробіли, якщо вони є, тінями або олівцем.
Не варто використовувати зараз яскраві кольори туші.
Можна використовувати чорну. Для блондинок раджу спробувати коричневу. Коричнева більш натурально виглядає.
І у фіналі фарбуємо губи.
Для більш спокійного щоденного образу достатньо бальзама для губ і трошки олівчиком можемо підкреслити контур натуральним.
Але не варто забувати – вічний тренд осіннього макіяжу – яскрава помада.
Тому сміливо експериментуйте. Класичний червоний, вишневий, відтінки бордо, малинові. Спочатку малюємо контур олівцем, заповнюємо все і тільки потім зверху помаду. Оберіть матову помаду, якщо важлива стійкість. А якщо ж губи сохнуть протягом дня, тоді беріть зволожуючу.
І впевнено крокуйте у новий осінній день.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.